Добрий день, компанія «Автопроставка», Nissan Leaf другого покоління на встановленні передніх проставок для підняття кліренсу. На цьому автомобілі все дуже елементарно. Викручуються старі болти, котрі закороткі, потім ставиться поверх опорної подушки проставка і подовженими болтами все закручується на місце. Все швидко, компактно і результативно для автомобіля. Дивіться, як це ми робили, дзвоніть, пишіть і, будь ласка, замовляйте. Дякую.